Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео ми поговоримо про дуже важливе, але спірне питання на сьогоднішній день про догляд за пунктом 9, тобто точніше про відстрочку від мобілізації за пунктом 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це в нас догляд за дружиною, за дітьми або за батьками своїми, або за батьками дружини. І цей пункт вже в нас зазнавав змін, і там в нас Кабміном було покращено його, але до сих пір в нас виникають спірні питання. Отут є цікаве рішення, дуже свіже, воно жовтневе, яким суд розглянув питання цього догляду і питання оскарження, скажімо так, відмовив в наданні відстрочки по догляду по пункту 9 і чітко зазначив, що інші родичі, які перебувають за кордоном, вони не впливають, в принципі, взагалі на надання відстрочки по догляду за своїми батьками. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, також на телеграм-канал підпишіться, там дуже швидко виходять новини, йде живе обговорення, відповідаю коротенько на консультації. І зараз я в цьому відео розкажу, що це за рішення суду, яка мотивувальна частина цього рішення була. Дуже цікаво, тому залишайтесь і послухайте. Це в нас Рівненський окружний адміністративний суд. Рішення було 15 жовтня 2024 року і номер справи 460/8549/29. Що зазначив суд? Ну, тобто чоловік звернувся до ТЦК з заявою про надання відсрочки, зазначив, що батька і мати потребують догляду, і догляд здійснює саме безпосередньо він. Однак є ще сестра в нього, і вона перебуває в США, а здійснити догляд вона не може. Складався акт про постійний догляд, і в цю обставину в акті було відображено, що наразі інших родичів, які могли б здійснювати догляд, немає, є ще сестра, але вона перебуває за кордоном, тому вона здійснювати догляд не може. Звісно, ТЦК таку обставину не врахував і відмовив людині в наданні відстрочки. Людина йде до суду, звертається до адмінсуду з порядку позовного провадження і скасовує таке рішення. Яка ж мотивувальна частина? Так, ну, в обґрунтування він зазначав, що звертався до комісії, зазначав, що в нього там дійсно є там сестра, дійсно, що і зазначено було в нас в акті догляду, що у графі неможливість здійснення постійного догляду членами сім'ї першого ступеня спорідненості з причин і вказано вибуття на постійне проживання в США, тобто там було висновок ЛКК є, там був складений, що безпосередньо потребує там, ну, відповідно до цього висновку потребує особа, яка втратила в нас здатність до самообслуговування, тобто всі наявні документи в нас по пункту 9 були. До речі, зверну увагу одразу.
Там суд в подальшому про це зазначає. На момент спірних правовідносин, це у нас 11.07.2024 року, цей пункт був прописаний таким чином, що хто має право зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, або дитиною, або своїми батьками. І далі вже у нас є в дужках батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком МСЕК чи ЛКК померла, або визнана зниклою безвісті, або визнана безвісно відсутною оголошеною померлою, і батьки чи мати дружини немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Тобто, що каже цей пункт? Ну, до речі, на цей пункт всі дивляться чомусь ТЦК по-різному. Він каже чітко, ну і на той момент він казав чітко, що зайняті постійним доглядом за своєю дружиною, дітьми або своїми батьками, вони не ставляться в залежність від наявності інших родичів. Єдина умова, щоб їх не було там двоє або троє, хто здійснює догляд. Звісно, це все може ТЦК перевірити. Але ТЦК чомусь все це там плюсує в одну, скажімо так, в один там кейс і каже, що ні, дивіться, тут же зазначено, що не повинно бути інших працездатних, які можуть здійснювати догляд. А у вас тут є сестра, і вона може здійснювати догляд, тому ні, ми вам відмовляємо. І тут суд розбирався з цим питанням. От зазначено було в матеріалах справи, також є інформація, що актом про встановлення факту здійснення догляду було складено це комісійно з сільською радою, і там було зазначено, що позивач проживає в одному селі з батьком на сусідній вулиці і є єдиний, хто фактично здійснює постійний догляд за батьком. Ну, тобто все це було вже фактично встановлено. Згідно з актом про встановлення факту здійснення особою догляду або постійного догляду, також було зазначено, що і фактично здійснює постійний догляд за матір'ю, тобто і за батьком, і за матір'ю. У нього було дві підстави. Так, суд же що зазначав, встановлені обставини доводять, що відповідач в особі комісії розглянув заяву позивача щодо оформлення йому довідки про відстрочку від призову за мобілізацію по суті та прийняв рішення як акт владно-розпорядчого характеру. Тобто, ну, ця справа підлягає розгляду адмінсудом. І в подальшому він зазначає, що було там все ж таки складена комісія такий акт. І от ця частина мотивувальна мені дуже подобається, звертайте увагу. Крім того, пунктом 9 частини 1 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, на який посилався позивач у заяви до голови комісії, не ставить у залежність отримання відстрочки від призову наявність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за догляд за матір'ю. Така залежність вимагається тоді, коли батька чи мати дружини не мають інших працездатних членів сім'ї. Також відсутні належні достовірні та допустимі докази звернення комісії із запитами до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку або використання інформації з публічних електронних реєстрів, Отже, спірне рішення прийнято з необґрунтованих підстав за суб'єктивним припущенням щодо можливості догляду за батьками позивача іншою особою при відсутності такого доказу. Що каже суд? Суд каже, що так, дійсно, цей пункт не ставить в залежність. Є сестра, немає сестри. Це перше. Друге, він каже, добре, якщо ви навіть вважаєте, що така умова є, де підтвердження того, що ви робили запити до якихось державних установ, там з'ясовували це питання. Ну, тобто там мінімум у справі повинні були бути запити до Державної міграційної служби, перевірити, чи є ця сестра на території України, чи немає, чи перетинала кордон вона і коли вона перетинала. Це я вже від себе кажу, ну, моя позиція. Разом з тим суд не встановив такого і каже, що ні, такого в матеріалах справи немає, тому, в принципі, справу було розглянуто за відсутності цих доказів. Ну і в подальшому там суд вже посилається, що відсутні належні достовірні допустимі докази там врахування відповідачем пункту 59 порядку 560, це постанова у нас, яка регулює питання надання та отримання відстрочки, згідно з яким відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації може оформлятися за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Ну, тобто суд, в принципі, розібрався по суті і каже, що дивіться, ну, ніякого обґрунтування відмови взагалі немає, навіть процесуально і фактично. Оскільки відмова позивачу наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не узгоджується із вказаними вище вимогами законодавства і такі дії вчинені шляхом видання відповідного рішення, саме воно безпосередньо порушує заявлене право позивача. І повідомлення про результат розгляду заяви позивача та про прийняте рішення, вказавши причини відмови, як зазначено у спірному рішенні, безпосередньо не порушує право позивача, оскільки немає акту владно-розпорядчого характеру. Ну, це в нас знову ж таки процесуальні ці всі там моменти. Саме повідомлення не порушує, а порушує рішення. Тому вважаю, що це також дуже важливо. Звертайте увагу, якщо оскаржите, оскаржите саме рішення, а не якийсь лист, який там прийшов вже на підставі цього рішення. І, в принципі, суд задовольнив позовні вимоги, розібрався, ну, я вважаю, що розібрався належним чином. Я вважаю, що це рішення також зразкове на сьогоднішній день. І подивимось, як воно там в апеляції, чи буде оскаржено, чи ні, бо воно дуже свіже, ще такої інформації немає, і як воно вистоїть апеляцію. Але мені подобається формулювання, тому що воно ґрунтується лише на нормах закону, без ніяких там припущень. Якщо зазначено у нас в пункті 9 чітко, що за цими категоріями осіб не потрібно доводити факту, що є і інші там не військовозобов'язані, які можуть здійснювати догляд, то так воно і повинно бути, і ТЦК повинна так розглядати відповідно до постанови номер 560. Тому вважаю, що це рішення ще раз звертає на це увагу. Хто ще не підписався на канал, підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.